Ой, ну ви ж бачите, що парк пустий став, тому що люди дуже злякані. Тут багато було завжди діток.
Привет.
Мені страшно, з телефоном сижу, моніторю.
А я, а, а я беру наушники, слушаю музыку, чтобы не слышать.
Ну, коли? Коли вибухи, да? Да. Ну, для дитини це е, взагалі стрес, тому що це вже два з половиною роки. Тому діти стресують дуже сильно.
Кажуть, там страшно, боюсь, или що це було, що це за бубух, там таке. Ну, як тривога, то стараємося сидіти вдома, там правила двох стін, не виходить з під'їзду, там хоча б де-небудь пересидіть, переждати тривогу. Відчуття безпеки не, ну як, змінилось, звісно, страшно, за дітей страшно, то що воно прилетіло сюди в парк, де постійно гуляють діти на площадці. Добре, що нас в той момент не було, хоча вони збирались сюди йти гуляти.
І війна — це страшне, треба берегтися завжди. Любу секунду може, та ще така техніка, коли літає, це хто знає звідки. Надіюсь тільки на інтуїцію, не знаю. Кажу, Бог милував. Я вже і контужений був, і там дві вакуумні бомби, я їх ніколи не знав, що воно таке, а мене оглушило, не- і з слухом не все в порядку.
Когда вот начало войны и э, рядом с подъездом у нас э, подвальное помещение оборудовали под убежище. Ой, когда стреляли, люди убегали туда, и молодежь, и пожилые люди разного возраста. Я ни разу не спустилась. Вот стою, у меня там клумбы, тяпаю, не ухожу. Думаю, ну уж чему быть, того не, не миновать.
Ну, поначалу було якось страшнувато, але ж нічого не змінилося. Є- Єдине, що коли був обстріл, ми перший раз виходили, кудись ховалися, тому було дуже гучно. Ми стараємося не реагувати сильно. Е, Бахкає, ну, бахкає, це може П П О бахкати.
Слава Богу, ми були вдома, тому що вдень якби жарко, ми не виходимо, е, стараємося виходити ввечері. Було дуже гучно, було <laughs> страшно навіть виходити на вулицю на самом деле. Я от туди на площадку, там, де був прильот, навіть не, не ходимо туди. У нас якби раніше всі думали, що нові дома – це якби найспокійніший район. Но після останніх подій розумію, що безпечного місця, мабуть, немає ніде.
За той час, скільки триває війна, е, мабуть, харків'яни звикли до того, що відбувається у місті. Тому останні прильоти, так, вони були дуже жахливі, і люди не очікували, що це може трапитись у день на дитячих майданчиках або у день, там, де люди а, вдома знаходиться зі своїми дітьми. Так, це було жахливо, але сказати, що безпека якось пішла від нас, ні, вона не пішла, вона якось спить всі роки вій- війни, скажімо так. Ми її не відчуваємо безпеку, але ми їх і не боїмося.